Того дня біля Нетішинської загальноосвітньої школи номер 2 де навчався Сергій Карпенко, зібралися рідні, друзі, куми, його однокласники і одноклубники, побратими, освітяни, учні, усі, хто прийшов шанувати його подвиг, знайомі називали Сергія ідейним, однодумці надійним. Добра, щира, небайдужа людина, чуйний колега, мудрий керівник, товариський. Мав з усіма хороші стосунки, відкритий і щирий, завжди з усміхненим обличчям. Відповідальний, врівноважений, принциповий, доброзичливий, завжди готовий прийти на допомогу. Таким залишився Сергій Карпенко в пам'яті тих, з ким йому довелося працювати та спілкувати. Народився герой на Луганщині, отож він захищав вітчизну в цілому і батьківщину. Зокрема, меморіальний знак нагадуватиме про його подвиг нинішньому і наступному поколінням. Все ця і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, часа славу за народ. Автор меморіального знаку зробила подарунок місту, про який каже, що краще б його не було. Так думають усі, хто боляче сприймає втрати України, яка у 2014-му втратила не лише частину власної території, а й сотні молодих людей, яким би жити і жити. Маємо гордитись молодим, мужнім і відважним поколінням своєї нації, схиляємо голови перед загиблими героями Небесної Сотні, які пролили кров і віддали життя за гідність, схиляємо голови перед загиблими бійцями, героями України, які віддали своє життя за збереження незалежної держави. У середу пам'ятний знак було освячено свяченою водою, а іще краплинами дощу. Несподівано для всіх просльозилася і природа. Нас, Сергія різь, у ця, у Святого твоє, Духа, повсякчас і на віки віків нашому у неповних 35 років Сергій Карпенко віддав своє життя за Україну. Боєць батальйону Айдар загинув 12 липня цього року під час участі в антитерористичній операції і став прикладом для підростаючого покоління. Сергій віддав найдорожче, що в нього було, в своє життя. За найдорожче, що в нього було за батьківщину. Я хотів би, щоб ми не словами. Пам'ятали тільки тих героїв, які загинули, там, що це є, а своїми ділами. Якщо ми з вами побудуємо незалежну, вільну, багату і справедливу Україну, це буде краща нагорода і краща подяка для тих, хто загинув за нас з вами. Неможливо підібрати слова, які могли б притишити біль. Втрати, втрати сина, втрати чоловіка, втрати батька, втрати громадянина нашого міста, держави. Найкращою нагородою для людей, які в цей буремний час знайшли волю і силу боронити державу, буде наша пам'ять. Дякую для нашого набічність. За створення цієї меморіальної дошки. Дякую всім присутнім, що ви знову розібралось багато. Це означає, що ви пам'ятаєте Сергія. Слова всі зайві, звісно. Дякую всім. Слава Україні. Міський голова вручив подяку мамі Сергія за виховання сина. Україна любане! За її палю, за честь, за славу, за народ. Шанувати пам'ять свого бойового побратима прибули учасники АТО. Ті, кому ми маємо бути вдячні за захист інтересів держави, дякували нам за підтримку матеріальну і моральну. Ну, я його знав так. Многих не знаю по іменам. это ни о чем не говорит тогда мой народ здесь и то, всем и так хочется и всем и так все понятно спасибо вам. спасибо что даете нам понять то что руки наши должны делать твердо, с сознанием дела. Огромное спасибо вам, жителям нашей страны. Потому что если бы не вы, мы бы на равном месте. Не было никогда такой консолидации, как в это время. Я сам историк и знаю, что, наверное, в современном Великой Отечестве не было такой консолидации. Но тогда была немножко другая. А здесь брат брат убивает. Спасибо огромное вам, которые помогают нам там. Еще многие ребята, я знаю, более ста человек не тишина. Это и Донбасс, и Адар, и Шахтерск. В основном батальоны федеральной обороны. Те, которые в принципе все сознательно и знали, и знали, в принципе, что билет может быть в один конец. Обращаюсь, ребята, молодые. Вы наша надежда. За вас, в принципі Щоб ви нас не пандесяти сину загиблого Андрію, представник громадської організації Товариства ветеранів АТО, вручив батькову медаль за Україну за її волю. Попередньо зачитавши наказ організації, що заснована у вересні цього року бійцями Айдару і підтримана військовими інших батальйонів та частин регулярної армії, нагородити явити нагрудним знаком за Україну за її волю. Старшого сержанта Карпенко Сергія Миколаївича. Послання. біля меморіального знаку почесна варта. Відчувається, наскільки серйозно сприймають завдання майбутні захисники нашої батьківщини. Навіть рясний дощ не лякає хлопців, бо вони усвідомлюють, що це дрібниці порівняно з тим, що довелося пережити герою, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України. Молодь живе надією, що більше таких знаків у нашому місті не встановлюватимуть, і ми будемо пишатися живими героями. Нетішина. Це дуже важливо наш час, тому що потрібно пам'ятати наших героїв і встановлювати потім меморіальні дошки. Насправді моє серце радіє, тому що в нас на даний час є лише одна така меморіальна дошка, і хотілося б, щоб їх не ставало більше. Це, що його будуть пам'ятати учні, що це буде гарним моментом для кожного з нас. Квіти герою. Це один із проявів вдячності.